Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Ігорю, маємо звіт Американського інституту вивчення війни. Там йдеться, що наразі російські війська проводять щонайменше три наступальних операції вздовж кордону Харківської і Луганської областей, зокрема в напрямку Куп'янська і Лимана, в Авдіївці і навколо неї, і поблизу Роботиного на заході Запорізької області. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як ви зараз можете оцінити обстановку на фронті?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день ми бачимо, що вони далі продовжують тиснути на Авдіївському напрямку, зокрема на наші чергові рубежі, які знаходяться біля поблизу Ласточкиного. Це, так би мовити, інерційний наступ, як я його називаю. От. Ну, суть в тому, що вони намагаються просто-напросто продавити далі нашу оборону, щоб, скажімо так, щоб спробувати на плечах наших побратимів зайти якнайдалі в глибину України. Тому це одна історія, але головною історією буде те, куди вони перекинуть цей, так би мовити, кулак, який вони застосовували в Авдіївці, на який напрямок вони його перекинуть. Я би не списував би з рахунків напрямок Часів Яр, тому що для них це є досить непогана така ціль для, для росіян, і цей напрямок в них буде, він найближче знаходиться до Авдіївки. Що стосується Куп'янсько-Лиманського напрямку, ми знаємо, що зосереджена певна категорія російських військ на Куп'янському напрямку безпосередньо. Для них це теж може бути знаковим, тому що, я вже казав, скоро вибори Путіна в путінській Росії, і, можливо, їм захочеться віджати якусь частину населених пунктів на Харківщині для того, щоб в свою ту ганебний папірець, який зветься їхньою конституцією, вписати, що Харківська область – це теж російська територія, просто Харків временно контролюється українськими військами. Ну, десь так вони писали про Херсон, так само вони писали про Запоріжжя. Я думаю, що це один із варіантів, які вони можуть захотіти втілити в життя. Далі, Роботино, Вербове Роботино. Зараз ідуть серйозні бойові протистояння саме в Роботино, тому що це є висота, яка контролює, ну, досить великі території полів е, цьому напрямку, південного напрямку. І маючи можливість поспілкуватися зі своїми побратимами, які знаходяться в тому районі, е, так дійсно спостерігається досить серйозний тиск росіян, тим більше, що певного роду резерви в них там також зосереджені. Давайте все-таки зрозуміємо, що нам не вдалося прорвати так звані лінії Суровікіна, і фактично основна, основний контингент російських окупаційних військ, так би мовити, вцілив, вцілів за тими лініями. Ну і це все, як би ми тут не говорили би про якісь там танки і так далі, і про їхню піхоту, але це все підкріплено російською артилерією, яка має, ну, просто колосальну, тотальну перевагу. Знову ж таки, потрібно звернути увагу на той факт, що саме в Авдіївці вони дуже сильно почали використовувати перевагу в авіації.
і керованими авіаційними бомбами закидували певні ділянки по, по декілька десятків авіабомб на якійсь невеличкій ділянку фронту. І в даному випадку в Авдіївці це їм дало також можливість вибивати наші війська з займаних рубежів. А в нас, знову ж таки, окрім дефіциту снарядів, ми маємо так само дефіцит систем і засобів протиповітряної оборони, якими ми могли би дістати ті російські літаки, котрі скидають ці керовані авіабомби там за сорок-сімдесят кілометрів від передових позицій. Отже, простим стінгером чи Пе Зе Ер Ка «Ігла» ти їх не дістанеш. Ну, а вибачте, блукаючий Петріот не може закрити всі ділянки фронту, тим більше, знову ж таки, обмаль боєприпасів навіть для того ж самого Петріота, ми це відчуваємо постійно.
Пане Ігорю, є два запитання, судячи з вашої відповіді. Перше запитання – те, що сьогодні нам, нашим військовим вдалося знищити два літаки. Це як це може вплинути на хід бойових дій? І друге запитання – скільки часу росіяни можуть ось так наступати? Чи чи вистачить, наскільки часу їм вистачить сил? Чи будуть все ж таки до виборів президента Російської Федерації дуже активні дії, якщо пов'язувати це з політикою, а опісля, можливо, трішки видихнуть? Ну, в лапках, зрозуміло.
Давайте говорити відверто, восени Путін призвав майже триста тисяч військовослужбовців додатково в свою армію. Вон ці триста тисяч вже четвертий місяць, три-чотири місяці вони ще на полігонах, вони ще в Україну не доїхали. Тому ждати, що вони там видохнуться, що росіян залпав на два, ракет на два-три залпа, ми це все пам'ятаємо, ці всі історії. От, і, звичайно, на це розраховувати, ну, немає ніякого сенсу, в них запас досить великий, перевага в танках і в артилерії, я вже наголошую. Щодо е, літаків, яких ми два збили, ну, перед тим ми підбили ще чотири літаки, таке теж було. На що хочу звернути увагу. Десь приблизно біля чотирьохсот літаків є в росіян на нашому фронті. Ми про два, про три говоримо з вами як про якусь перемогу, але треба не забувати, що росіяни мають тотальну перемогу. Навіть майбутніх там ймовірних еф шістнадцять, яких нам обіцяють дати п'ятдесят там чи скільки одиниць, ну вони не виправляють ситуацію на фронті в цілому в контексті переваги в повітрі. Який би ти козак-характерник не був, але якщо проти тебе стоїть десять таких самих, не гірших, то, повірте мені, ну, воно не сильно вплине на взагалі ситуацію по фронту. Так, воно нам полегшить в певній мірі на якихось ділянках можливі наші, скажімо так, протистояння, але воно не, це не є злам ситуації в озброєннях на користь України.
Ну, а власне, пане Ігорю, що може спричинити цей злам на користь України? Які нам треба найбільше засоби? Ми часто про це говоримо, але от зараз з огляду на обставини, що зараз най-найкритичніше потрібно?
Снаряди. Снаряди, снаряди і ще раз снаряди – це те, що може виправляти ситуацію на землі. Ви розумієте, яка б в тебе перевага в повітрі не була, але до тих пір, поки твій піхотинець не пройде по тій землі, говорити про те, що ця земля захоплена твоїми військами, ну, не прийдеться. А снарядний голод в Україні досить серйозний. На цьому тлі дивним виглядають історії про те, що президент Чехії Петр Павел знайшов, фактично, його країна знайшла близько півмільйона снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, це натівський стандарт, і до трьохсот тисяч снарядів сто п'ятдесят другого калібру, це так званий радянський е- калібр.
Стандарт. Угу.
І вони знайшли, але для цього потрібно фінансування, щоб ці снаряди викупити. І от ми дивимося, як успішно нам повідомляють про підписання якихось псевдобезпекових угод в Мюнхені, зокрема з Олафом Шольцом, а також з, з Макроном. Також ми чули про підписання безпекових угод, так званих безпекових угод, розпіарених командою президента в контексті з Британією дванадцятого січня. Тим не менше, якщо подивитися уважно новини, то саме блокування фінансування закупівлі цих снарядів, а вони є поза межами Є С, так от три країни заблокували можливість закупівлі цих снарядів. Це Кіпр, Греція і, увага, Франція. Тому в мене питання, і що нам з тих безпекових угод, які підписав Макрон, ну, умовно кажучи. Тим більше я на них звертаю увагу з точки зору і юридичної. Це ні про що. Тому що якщо це не ратифіковується парламентом, і в умовах цих угод є фрази про те, що будь-яка сторона може їх розірвати, повідомивши іншу сторону просто-напросто в письмовому вигляді, то що це за безпекова угода? Це фейк-ньюс від проспіарених дій зовнішньополітичної арені України. Я вважаю так. Це ні, це ні про що. Це, це навіть не Будапештський меморандум, який, до речі, Сполучені Штати добросовісно сьогодні, як то кажуть, валять разом з іншим підписантом Будапештського меморандуму, я наголошую, а там ще був і Китай також.